Він був популярнішим за багатьох своїх співвітчизників, таких як футболіст Зінедін Зідан та співачка Патрісія Каас. Звали цю людину Анрі Антуан Груе. Він народився 5 серпня 1912 року в Ліоні, а помер 22 січня 2007 року в Парижі. Він французький суспільно-політичний діяч, а також католицький священник, більш відомий на ім'я абат П'єр. У 1951 році він придбав старий напівзруйнований будинок на околиці Парижу. У ньому він влаштував притулок для сиріт, батьки яких загинули по обидві боки барикад під час війни. Цей притулок він назвав Еммаус. За рік до смерті абат П'єр сказав: «Я стара людина, я перебуваю в кінці шляху і кажу всім, хто так високо ставить мене, я свою справу зробив, а тепер ваша черга бути чудовими».